Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо типи футболістів на футбольному полі.
І перший тип це бомбардир. Є такі пушки, що з ним справився не кожен. Але є і нюанс. В таких іграх вони ніколи не дають м'яч ближньому. Другий тип технічний, знає тисячу фінтів. Тип третій агресивний нападаючий. Нижче всі своїм корпусом, а якщо якісь неполадки, то перший лі- лізе в у бійку. Тип четвертий. Це той чувак, який просить завжди пас, але йому його ніколи не дають. П'ятий тип це людина, яка е, старається зробити якийсь фінт, але в нього нічого не виходить і майже завжди він губить м'яч. Шостий тип це модік. Він постійно приходить в клубних футболках. Сьомий тип це, те, е, це той, який постійно стає на ворота, але він боїться м'яча.
Що ти, пацан, видів, який в мене м'ячик новий?
Та який це оригінал?
Це оригінал, це оригінал.
Який це оригінал?
Тато з Італії пригнав.
Та яке це вже фуфло?
Здивували мене. Став лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.